Так, всім доброго дня. У нас нове надходження. Будемо розказувати, будемо показувати. Брутальний, але витончений позашляховик Infiniti F X тридцять. Офіційний автомобіль, придбаний у дванадцятому року, року, вибачте, році новим. В Україні, не був на аукціонах. Цілий, ми перевірили, повністю у рідному забарвленні. Жодної перефарбованої деталі по автомобілю немає. двадцяті каточки, зимова гума, гарно затонований, з рейлінгами, з електролюком. Повністю цілий. Якщо закрити очі на буквально якихось парочку сколів по кузову, більше зауважень немає. Електробагажник. Всередині все чистенько, гарненько. Ляда працює без зауважень, закривається, відкривається без посторонніх звуків. Салончик у нас із чорної шкіри. Ондочки люк закритий, бо сьогодні дощик трошки. Дверні карти всі ціленькі, елементи дерева в салоні. Виглядає дорого-багато, як то має бути у Infiniti. Безключовий доступ до передніх дверцят. Тут у нас пам'ять сидінь для водія. Звісно, всі електросклопідйомнички, ось де електрорегулювання. Тут управління підігрівом та охолодженням передніх сидінь. Пам'ять у двох положеннях. Звісно, автоматичне світло. Підрульові пелюстки управління передачами. Звісно, завід-, за-, завод двигуна з кнопочки. Функціональне мультикермо. Вибачаюсь, трошки <laughs> забув прикрутити. Пробіг у нас сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Приборка європейська, ще раз повторюсь, це офіційна машина. Ніякі подушки не спрацьовували. В комплектації також мається чотири камери по кругу. Круговий огляд виводиться на цей монітор. Він сенсорний, тут це управління, карта навігації, все він бачить, будь ласка, все на українській мові. Звісно, такий презентабельний годинничок аналоговий, як і має бути у Infiniti. Круїз, клімат, кондьор, все працює без зауважень, світло автоматичне. А, до речі, мотор же тут дизельний. Трьохлітровий дизель на повному приводі, на автоматі. Доволі заряджена комплектація, все тут є, що необхідно. дві тисячі дванадцятий чистий рік по ВІН-коду. Так що, хто собі шукав гарненький, офіційний, нефарбований дизельний позашляховик, чекаю вас у Запоріжжі. Приїжджайте, будемо купляти, будемо продавати.